Привіт! А сьогодні ми знову приїхали закуплятися, тільки уже а, в менший магазин, який називається Grocery Outlet. Ходім, зараз вам покажу, як він виглядає. Ось так він виглядає з вулиці, така його назва. І зараз я вам покажу всередині. А гайда зі мною. Ось тут зразу каса є. Тут квіточки продаються у нас. Тут трішки овочів і більше фруктів. Це вхід уже.
Мама. Мама полуницю. Мама.
Далі у нас тут медицина. Далі все до гігієни, а тут таке як до школи, олівчики, навіть ігрушки є. Ось так. Це тільки для робочих вхід там. Коврики різні. Далі там холодильники з салатами. Ось тут овочі, фрукти. Ось, наприклад, яблука коштують чотири дев'яносто дев'ять зі знижкою. А в інших магазинах пише ось ця ціна п'ять дев'яносто дев'ять. Тобто тут речі трішки переоцінені. В більшості набагато дешевші, ніж в інших магазинах. Ось тут все для будинку. Це посуда, різні ем, порошки і так далі. Ось тут всі приправи, а з цієї сторони все для котиків і песиків. Ось так все виглядає. Кокоси навіть зараз. Ось картопля. Пише з Айдахо, і вона коштує три сорок дев'ять тут в магазині, а в інших пише шість дев'яносто дев'ять. І це, до речі, правда. В інших магазинах такий мішок буде набагато дорожче. Це все на вагу брати. Ось тут хліб, там варення. З цієї сторони серіали, вівсянка, чаї і так далі. Ось такий американський хліб і ось така його ціна. чотири сорок дев'ять, три сорок дев'ять.
Скажу вам, що можна знайти в Америці хліб. Звичайно, можливо, він не такий смачний, але можна і смачний знайти, просто він зустрічається рідше. Ось ми, правда, його тут немає, хотіла показати, який ми беремо. Ми беремо цієї фірми, наша донечка дуже його любить, він такий м'ягенький. Ми такий беремо на сендвічі, круглий. Ну, смачний. Ще ось дуже смачний. Ми теж його беремо на сендвічі, коштує три шістдесят дев'ять. Ось такий. На заквасці пише. Бачите? Дуже смачний теж. Треба вибирати хліб. Є дуже різноманіття велике хлібу. Ось тут м'ясо різні. Це курка пише, і зараз в них є така скидка, що один долар дев'яносто дев'ять центів за ел бе. Такі знижки тут пишуть. Телятина тут є, свинина. Ось такі ціни. Це стейк. вісім дев'яносто дев'ять пек. А тут фарш. До речі, хто казав, що не можна знайти фаршу в Америці? Можна. Ось так він виглядає і така його ціна. Ось тут вже морозилки, тут заморожена різна їжа.
Оці, оці бабці, оці бабці,
Це всі великі морозилки.
бабці.
Відділ різних сирів. Теж дуже смачно. Можна зробити досочку з сиру, різного сиру і наїстися. Колись, можливо, вам а, відео покажу, в іншому відео вам покажу, як зробити е, сирну нарізку. Ось так, такий відділ. Дуже смачно виглядає. А ось така його ціна. Оцей дуже смачний сир, це а, з клюквою із а, cinnamon. Забула, як називається на українській мові. Ось так, ось така його ціна. три сорок дев'ять, це козячий сир. Тут йогурти, все сирне пішло. Молочні продукти.
Ой,
Ось такі. Ось тут ціна на молоко. Це типа як натуральне сім доларів. А ось просте. Ціна чотири сорок дев'ять.
Тут уже відділ крекерів, чіпсів, цукерків, усіх різних солодощів. Ось тут ам, різні протеїн, протеїн, а, порошки, там горішки різного виду, тут олії, мука, і так само крекери є, і батончики різні, солодкі, протеїновські. Ось, наприклад, зараз вам покажу ціну батончиків цих протеїновських. Ось їх тут дванадцять штук. І вони коштують дев'ять дев'яносто дев'ять. Пише в інших магазинах дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять. Не знаю, не провіряла, але так вони можуть бути дорожчі, ніж тут, тому що це шоколадні, карамельні там з горішками, тому вони так дорогі будуть. Ми вже йдемо на касу. Ось тут зразу є каси. І їх багато, їх п'ять тут є штук. Вибираємо, куди йдемо. Що ми взяли? Зелена цибулька, буряки разом з цим, з листям. До речі, буряки теж можна знайти в американських магазинах. Це курочка, два маленьких таких ем, пакетики, батончики і полуниця, а також спарша. Скільки я заплатила? тридцять сім дев'яносто чотири. І тут ще знизу показує вітер трішки. Зараз покажу, скільки я зберегла. Ось. Я зберегла двадцять один дев'яносто дев'ять, враховуючи їхні скидки, які дешевші, ніж в інших магазинах. Ось так. Усе на сьогодні. Закупки закінчилися. Дякую, що ви були зі мною. До нових зустрічей!